Третій момент теж дуже надважливий. Я розумію, що Калінінградська область, і та Панонська долина, і тощо, тощо, це теж дуже вигідні речі були б для України. Але не все у світі, це по-перше, вимірюється вигодою. Ви це маєте розуміти. Не все можна виміряти в геополітичних вигодах, не все можна виміряти у грошах, не все можна виміряти у матеріальних речах. Є духовні речі, і духовні речі, вони теж дуже важливі, власне, навіть надважливі, важливіші за матеріальні. Можливо, ви не бачите від них користі, так, тут і зараз, але в майбутньому це надважливі речі. Калінінградська область, Кьонігсберг, ну це колишні землі Тевтонського ордену, потім Прусія, ще до цього це колишнє це польське Помор'я. Ну, вони ніколи не мали жодного стосунку до України, будемо чесні, жодного стосунку до України вони не мали. Тому просто відібрати ці землі і от як москвини заселити там наших людей і розуміти, що це все Кьонігсберг, що це все чиїсь чужинські землі, до якого ми не маємо жодного стосунку. Це одне, а зовсім інше обміняти їх на наші, історично наші території, на Холм, Перемишль, Ярослав, Сянок. Це наше, це наша земля, наш хартленд. Це зовсім інше усвідомлення в поступовому переварюванні, перетравлюванні цих земель, включенні їх у склад тіла України, це буде геть по-інакшому виглядати. Це по-перше. По-друге, вихід до моря все ж таки ми собі забезпечимо. І забезпечимо Інгерманландією, саме тими землями, на яких ми маємо повне історичне право. Адже століття неповноцінної державності у українців відбили розуміння, що таке державні королівські акти, що таке грамоти, що таке взагалі міжнародне право. А ці землі, Інгерманландія, вони були надані шведським королем Олафом, нашому королю, як вони тоді писали король, вони вважали його королем, конунгу Яріслейфу І, тобто Ярославу І Мудрому, київському великому князю Ярославу І. Вони були віддані як вічне володіння, як весільний посаг за шведською принцесою, донькою короля Олафа Інгігердою. І саме так ці землі і назвались – Інгерманландія, тобто землі Інгігерди. Вони були весільним посагом. І всі, от називаємо ми Ярослава тестем Європи, всі ж ці доньки, сини, які потім стали засновниками цілих королівських династій, династія Валуа, тощо, тощо, це все ж від шлюбу Яріслейфа І, тобто Ярослава нашого мудрого, і принцеси Інгігерди. Всі вони звідти пішли. І ці землі, Інгерманландія, або як москвини її довгий час називали Іжора. Оця Іжора, ця Інгерманландія, це вічне володіння київських князів стосовно королівських грамот. Це весільний посаг за принцесою Інгігердою. А що ж таке Інгерманландія? Це Ленінградська область. Це зараз називається в них Ленінградська область. І дуже добре, що цей Петербург колись будувався козаками. Власне ж, ганяли козаків з Гетьманщини будувати цей Санкт-Петербург. Я не знаю, як він буде перейменований в майбутній у гетьманській Україні. Ну, явно це не буде Петербург, можливо, Петрополіс якийсь, я не знаю. Можна і назвати просто Бандерштадт. Ось є Кронштадт, там буде Бандерштадт. Не знаю, це вже інше питання, але це наше місто, воно має належати нам. І вся ця Інгерманландія за нашим правом, за королівськими грамотами шведського короля Олафа. Це наша земля і наш вихід в Балтику, не Калінінградська область. Нам надважливо будувати нашу батьківщину на правильних, чинних засадах. Саме цим ми відрізнятимемося від москвинів. Чужого нам не треба, але своє ми теж не віддамо нікому. Перша, що програвша сторона, вона завжди мусить втратити територіально. Другий момент, всі її сателіти, всі її союзники теж мусять втратити територіально, і це все має бути закарбоване вже зараз із нашими союзниками на цьому березі, а не коли ми вже перепливемо через річку, здобудемо перемогу, а тоді будемо сидіти і радитися, що нам з цим всім робити. Якщо ми так поступимо, то ми тоді втратимо все. Нам майже нічого не перепаде від цієї перемоги. Тому ці всі речі мають бути обговорені вже зараз, тут, ще до перемоги. Це аксіоми. Я сподіваюся, що ви, друзі, рознесете ці думки далі в соцмережах, у суспільство. Це аксіоми, щодо яких в суспільстві в нашому не має бути жодних сумнівів, жодних дискусій. Дискусії можуть лише точитися в розмірах там, ну і так далі. Але не стосовно цих засадничих речей. А третя річ, теж дуже важлива. В розподілі московського пирога, цього великого і ласого, мають брати участь якомога більше держав. Має перепасти усім, усім.
Це дурість насправді і недалекоглядність, коли деякі кажуть, от Україна буде від Сяну до Сахалина. І все це те, що зараз Росія, все це успадкує Україна. Ну, по-перше, так воно не буде. А по-друге, навіть якщо б так було теоретично, це був би найгірший сценарій насправді. А знаєте чому? Тому що нас би з вами спіткала б доля москвинів. Через якийсь певний проміжок часу, через 50 років, 70, 100, неважливо. Нас з вами теж спіткала б доля москвинів. А ми хочемо побудувати тисячолітній рейх, тисячолітній гетьманат, тисячолітню Україну. Дуб, який буде рости 1000 років, навіть більше. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб участь в розподілі московського пирога брало якомога більше держав. І всі держави, які нам допомагали тут і зараз, вони всі мусять получити щедру компенсацію, і територіальну в тому числі. Для чого? Саме для того, щоб в майбутньому поствоєнному світі, постмосковському світі, коли вибудується вісь держав, союзників, переможців, була одна єдина суспільна думка. Всі вони перемогли і всі вони отримали частку. І всі вони стануть на заваді будь-яким спробам передивитись історію, будь-яким спробам взяти реванш. Всі вони мусять нести колективну відповідальність. Всі вони отримають шматок пирога. І тому вони, неначе ланки у одному ланцюгу, вони всі будуть тримати одне одного. Якщо Казахстан підтримає Україну, він теж отримає свою частку. Це свої північні землі, Оренбургщину, тощо, тощо. Естонія отримає там на схід від Нарви. Фінляндія отримає Карелію і ті землі, які в них були анексовані під час так званої зимової війни. Японія підтримує Україну. Отримайте і розпишіться, Сахалін, Куріли. Кожна країна, яка підтримує Україну зараз, вона мусить потім отримати територіальну компенсацію. Америці мусить відійти Камчатка. Кожній Литві, Латвії, ну там будуть землі компенсовані Балтською Білоруссю, частково Рашою, Польща, я вже казав, це Калінінградська область, тощо, тощо. Тобто всі ці країни мусять отримати по шматочку пирога. Норвегія нам зараз допомагає, це нова земля, так звана, Шпіцберген за ними буде закріплений назавжди. Всі мусять отримати, всі. Чому? Тому що потім те, що залишиться від Московії, це, власне, Московія, так званий Центральний федеральний округ зараз. Ми колись поведемо про це розмову. Я хотів записати цикл таких передач, назвати її «Анатомія ворога». От як патологоанатом, він розчленяє трупи. Так ми з вами маємо розуміти анатомію нашого ворога, розбиратися, з чого він складається, щоб розуміти, на що його потім потрібно буде розібрати. Але постануть і незалежні держави, Кавказькі Емірати, Федерація Ідель-Урал з держав цих всіх Татарстану, Башкортостану тощо, між Волгою та Уралом. Решта, всі якомога більше країн, сусідів Московії, вони всі мусять отримати шматочок пирога. І всі нести потім колективну відповідальність за розчленування москвинів. Бо якщо всю відповідальність на себе візьме Україна, це її утопить. Це її утопить. Ми, можливо, отримаємо найбільшу частку, може, так, але не єдину, далеко не єдину. І це дуже важливо. Недалекоглядно казати, що ми ось там завоюємо, навіть якщо це теоретично було б можливо. Я ж кажу, це нас з вами утопить. Це нас з вами утопить. Друзі, це так <laughs> коротенько стосовно тих коментарів, які ви мені накидали. Все буде добре, все буде Україна, тримаємося, далі буде.